Всім привіт, хлопці! Хочу подякувати всім, хто підтримав у минулому відео. Це допомагає просувати контент. Ну і поїхали розбиратися, що в нас є нового на сьогодні. Павлович каже, що він повернеться ще сильнішим. Останній бій мотивував мене ще більше, я повернуся і помста неминуча, додав Павлович. Ну що, хто там наступний відправить його спати? Ну просто аби хлоп повернувся ще більш мотивованим. Йому це потрібно. Можливо, Сіріл Ган має бажання прокачати мотивацію орка ще більше. Гілберт Бернс хоче повернутися весною 24-го року. Мені дозволили відновити тренування на 100% після травми плеча.
Missing on the beat.
Хочу повернутися в березні-квітні 2024 року, додав Бернс. Бернс, звичайно, нехай тренується, але наразі не бачу для нього суперника в топ-5. Можливо, бій проти Рахмонова має сенс. Макс Холлоуей підтвердив, що має намір вийти на Гейджі. Я розраховую побитися з Гейджі за пояс БМФ. Думаю, ми влаштуємо шоу для фанатів. Я знаю, що у UFC не так багато варіантів для турніру UFC 300, так що це буде ідеальне рішення. Якщо Махачев не буде битися через Рамадан, то Джастіну прийдеться чекати його до жовтня. Тоді він буде сидіти без боїв півтора року з моменту останнього поєдинку. Я думаю, йому не слід так робити. Чому б не повеселитися і не заробити кучу гривень, закінчив Холлоуей. Схоже, цей бій стає реальністю. Мені здається, Дана точно не буде проти такого бою. Думаю, він вже закинув Гейджі записку під двері, втік та чекає дзвінка. Ну і Макс правду каже, сидіти без бою півтора року – це дуже погано. Подивимось. Ден Хукер не зможе провести бій з Бобі Гріном 3 грудня. Я спарингував і заблокував рукою удар ногою. Зробив рентген, а там в мене виявляється є кістка, та ще й поламана. Перелом там, де й минулого разу, що поробиш, я пішов на ризик і повертався занадто швидко. Це моя вина, я поспішив з поверненням.
Missing on the beat.
Я хотів битися і знав, що такий ризик існує. Тепер треба залікувати руку як слід. UFC 300 вже через 5 місяців, це мені підходить. Нічого не відбувається просто так, закінчив Хукер. Ну, Хукер кадр, перелом ще повністю не залікував і підписався на бій. Хоча плюс йому за те, що готовий битися будь-коли. Цікаво, що тепер буде з Гріном, чи знайдуть йому когось на короткому повідомленні і хто це буде. Можливо, є варіант дати йому ветерана Дос Аньоса, якщо той захоче. Алекс Перейра відповів на вчорашній виклик Чимаєва. Чимаєв багато базікає, він не може прийняти успіх інших. Я став чемпіоном в двох дивізіонах, а він так і залишається вічно перспективним бійцем.
Missing on the beat.
Чи можна порівняти твій великий гонорар з моїми досягненнями, сам взад? Чи цього ти хотів, коли підписався в UFC? Я думаю, що ні. Кожен боєць мріє стати чемпіоном, але ти не чемпіон, додав Поатан. Ну, Перейра красавчик. Трешток і Перейра – це, схоже, дві несумісні речі. Але попри це, він так гарно показав Чимаєву, де його місце. Інколи після різних інтерв'ю Перейри здається, що йому потрібно було бути не бійцем, а філософом. Красава хлоп. Колишній чемп Прохаска теж готовий привітати сам взада в напівважкій. З радістю привітаю тебе в напівважкій, написав в соцмережі Добряк Прохаска. Але самому Чимаєву це не цікаво. Ти вже програв, мені потрібен пояс.
Топурія розповів, що збирається робити в бою проти Вовка. Я збираюся повернутися до свого бекграунду, багато займаюся греплінгом, багато борюся, тому що думаю, що саме в цьому аспекті у мене є перевага над ним. Алекс чудовий ударник, але він не природжений борець і не дуже сильний в партері. Ось в чому буде моя перевага в цій битві, додав флорист Топурія. Прикольно, навіть Махачев не зміг нічого запропонувати Вовку в партері, а тут Топурія каже, що в нього буде перевага. Чесно кажучи, я взагалі не можу уявити такий всесвіт, де б Топурія перевів Алекса в партер і там засабмітив.
Missing on the beat.
Не знаю, як ви, хлопці, але мені здається, що Вовк залишить флориста Топурію без роботи. UFC-шний Ляшко Генрі Сехудо дав прогноз на можливий бій Холлоуея та Гейджі. Мені подобається той факт, що Макс хоче битися за пояс БМФ, але я вважаю, що Гейджі занадто небезпечний. Джастін занадто сильний для такого хлопця, як Холлоуей. Думаю, він буде нищити ноги Макса калфкіками, буде використовувати свої шалені аперкоти і дійсно зможе стати першим хлопцем на районі, який зміг нокаутувати Макса. Я б поклав у цьому бою на перемогу Джастіна, думаю, він нокаутує Макса, він просто занадто важкий для Холлоуея, закінчив Сехудо. Я, чесно кажучи, не перевіряв, але мені здається, що із останніх 10 прогнозів Сехудо зайшов лише один. Макс дав Пор'є суперважкий бій, має шанс дати суперважкий бій Джастіну, хоча його стиль рубитися може дійсно не підійти під нокаутуючу силу Гейджі, але мені здається, шанси в нього непогані. Він, очевидно, не буде стояти на місці і радіти, що Гейджі наносить удари. Буде важко, але реально, крутий бій однозначно. Колишній чемпіон світу Андерсон Сілва підтримує повернення допінгу в ММА. Той тип підготовки, через який проходять бійці в UFC, кардинально відрізняється від підготовки будь-якого іншого спортсмена.
Missing on the beat.
Вони ставлять себе в екстремальні умови, ти повинен тренувати бокс, джиу-джитсу, боротьбу, а зверху додати ще фізпідготовку. Був час, коли всі отримували травми. Якщо ти приймеш щось по рецепту лікаря і він тримається на контролі, ти не отримаєш травму. Це також зовсім не вплине на виступ бійця. Я за те, аби перевіряти на допінг в тиждень бою. Якщо в тиждень бою ти не складаєш тест, тоді ти влип. А так, тренуючись на такому рівні, неможливо не отримувати травми при підготовці. Схоже, тема допінгу не така проста, як здається на перший погляд, але наразі бої проводяться, тренування йдуть. Нема ж такого, що в нас через допінг зірвався якийсь бій.
Missing on the beat.
Наприклад, той самий Хукер, який отримав зараз травму, він же ж не вилікується з допінгом за 7 днів. Система працює, але, можливо, якісь виключення й треба зробити на лікуючі препарати. Ну і головна новина, на мою думку, Чейл Сонен закинув цікавий інсайт. По його словам, на UFC 300 може відбутися реванш ЖСП та Ніка Діаза. Він розповідає, що джерела більш ніж надійні. Ви уявіть собі, хлопці, якщо ЖСП і Конор будуть битися на одному турнірі, там, певно, навіть білети не встигнуть завантажитися на сайт, а їх вже скуплять як гарячі булочки в столовій, ажіотаж буде просто дикий. Ну і в мене бабки під під'їздом теж про це розмовляли. Думаю, цілком може бути такий варіант. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Лайк, підписка, якщо сподобалось. Ну і почуємось.